Усім синоптичний привіт, дорогі мої глядачі! На моєму YouTube-каналі чергова наша зустріч. Я сподіваюся, що ви вже повідомили своїм друзям, сусідам, знайомим, щоб вони підписувалися на цей канал. Будемо разом, чим нас більше буде, тим нам легше буде триматися. Ну і, звичайно ж, ми поговоримо сьогодні про погоду, яка очікується впродовж дня. Я нагадаю, що зазвичай на моєму YouTube-каналі щодоби два прогнози. Це прогноз на добу, тобто із нічною температурою повітря, і, можливо, колись там з якимись майбутніми заморозками. І ось цей прогноз, тобто на поточний день. І, звичайно ж, я рада з вами поділюся синоптичною ситуацією. І одразу хочу сказати, що погоду України найближчої і доби, і не однієї доби, і сьогодні, і завтра визначатиме антициклон. Антициклон – це, нагадаю, така область підвищеного атмосферного тиску, коли, як правило, буває суха погода, ось така сонячна, малохмарна. Цей антициклон зараз з північного сходу, і він своїм таким виступом, своїм цим високим атмосферним тиском блокує надходження атлантичної вологи на територію України. Ну, принаймні, сьогодні то точно. Ми ж, звичайно, щоденно з вами будемо зустрічатися, я обов'язково буду уточнювати прогноз погоди, раптом якісь зміни. Ну і розпочинаємо ми прогноз погоди традиційно із західних областей. І тут є що сказати. Адже саме сьогодні західна частина України буде найспекотнішою. Наприклад, я знаю, мої друзі у Львові ціле літо нарікали, що в них дуже холодно, мало сонця, мало спеки, багато вітру. І ось нарешті не влітку, так восени дочекалися. І у західній частині, ще раз наголошую, впродовж дня двадцять вісім тридцять два градуси вище нуля. І при більш інтенсивному сонячному нагріванні, можливо, буде і вище. Нагадую, що ті цифри, які ви бачите на своєму особистому градуснику за вікном, вони не завжди відповідають дійсності, особливо якщо поруч металічна якась поверхня. Тобто треба все ж таки звірятися із офіційними вимірюваннями. А якщо у вас е, там показує плюс сорок, це зовсім не означає, що і є температура повітря плюс сорок. Так ось, ще раз, сьогодні у західних областях України очікується спека двадцять вісім тридцять два градуси вище нуля, сухо. На півночі України, до північної частини часто плутають там, приєднують там, наприклад, або Рівненську, або Харківську. Ні-ні-ні, це Житомирська, Київська, Чернігівська та Сумська області. І тут також є певні відмінності, незважаючи на те, що погода досить однорідна. Наприклад, на Сумщині буде найсвіжіше вночі, ось, ну, найближчої ночі і та ніч, що вже минула, навіть десь плюс вісім, плюс дванадцять градусів, прямо холодно, скажімо. А вдень також свіжувато, там двадцять один двадцять три градуси. Але загалом все ж і на Житомирщині, і на Київщині, і у Чернігівській області двадцять чотири двадцять сім градусів. градусів. Погодьтеся, що це комфортна, абсолютно комфортна температура повітря. Ну і без опадів. На сході України Нарешті спеки не буде. Все-таки влітку там спостерігалося і до тридцяти восьми градусів, особливо спекотною, гарячою, просто розпеченою була Луганщина. І ось сьогодні у східних областях України лише двадцять три двадцять шість градусів вище нуля. Чудова погода. У центральній частині України, ще раз також нагадую, це Вінниччина, я завжди піддивляюся, тому що сама, ну, звичайно, що я знаю ці області, але буває, заплутаєшся і пропустиш якусь область, і щоб не образити нікого, дивлюся на карту. Вінницька, Кропивницький з районами, коли вже нарешті перейменують, Черкаська, Полтавська і Дніпро з районами, коли і цю область вже нарешті перейменують, дочекаємося, сподіваюся. Так ось тут скрізь е, суха, сонячна погода із е, досить свіжою ніччю і теплим днем, не спекотним. Тобто десь е, також двадцять чотири двадцять вісім градусів, двадцять чотири двадцять сім навіть. У південній частині України очікується погода суха і спекотна, але навіть не аж така спекотна, як, наприклад, у західній частині. Тобто двадцять шість двадцять дев'ять градусів і лише в Криму до плюс тридцяти. Ну і перш ніж перейти до погоди в Києві, якою вона буде сьогодні, п'ятого вересня, я б хотіла з вами поговорити сьогодні про картоплю. Ви знаєте, зараз такий період, що картоплю викопали, ще дось, десь там ще довикопують, і саме вона ось така свіжа, смачна. Ну, дієтологи кажуть, звичайно, що вона не дуже корисна, але, ну, відомо, що для українців, принаймні, картопля – це другий хліб. І я от подивилася, ну, я думаю, що ви всі знаєте, і, до речі, буду дуже рада, якщо ви зі мною поділитеся найпопулярнішими стравами із картоплі. Пишіть, підписуйтеся, ще когось закликайте, може там у вас якийсь кулінар по сусідству живе, він підкаже. Ну, я подивилася, звичайно, найпопулярніша страва – це картопляне пюре. Ну, вона і корисна, і смачна, і поживна. Смажена картопля не корисна, але дуже смачна. Деруни. Ну, деруни – це вже просто треба їх десь заносити в якийсь національний гастрономічний реєстр золотий. Їх всі дуже люблять, але оскільки вони смажені, ну, про корисність так промовчимо. Ну, і вареники з картоплею. Хто не любить вареники з картоплею, покажіть мені цю людину, чи нема в неї часом серця. І також дуже популярна страва, дуже проста, але тут якраз насправді дуже вона корисна. Картопля у так званих мундирах. Моя бабуся казала у толубах, або кажуть у кожушках. У, вона може бути у цьому, у печеному вигляді і у вареному вигляді. Ну, це такі найпопулярніші страви. Ну і трохи, звичайно, я, готуючись до зустрічі з вами, а я завжди, до речі, готуюся, принагідно хочу сказати, що дехто мої відеопрогнози називає відосики. Я б вас просила так не казати, тому що насправді я дуже ретельно готуюсь до цього, і праця не однієї мене стоїть за цими відеопрогнозами, тому будемо говорити Що це відеопрогнози, а ніякі не відосики. Ми самі з вами знаємо, що таке відосики. До речі, говоримо про картоплю. Я ось одягнула, ну це малюнок борщу, складового, складових борщу, ну але знову ж таки, який борщ без картоплі? Це, ну, взагалі зрозуміло. Так ось, дивіться, до кінця вісімнадцятого століття картопля в Європі практично не вживалася в їжу. Вірили, що вона викликає якісь страшні захворювання. І ось знайшла такий цікавий факт, що французький агроном Антуан Огюст Парментьє, щоб привчити до картоплі своїх співгромадян, використав такий психологічний прийом. Його поле, це картопляне, вдень посилено охороняли спеціальні люди. І нікого близько навіть не підпускали до цієї території. Вночі охорони не було, люди користувалися цим, щоб трохи викопати, вкрасти картоплю. Всім було цікаво, чому її так ретельно охороняють. І врешті-решт вони розібралися і прийшли в повне захоплення від смаку картоплі. Ну, наприклад, у Франції картопля називалася «земляні яблука» і стала відома у тисяча шістсотому році. І дуже такий відомий факт, мені він дуже подобається, що <clears throat> французька королева Марія Антуанетта, вона так любила квіти з картоплі, що прикрашала ними свою зачіску. Ну, справді, квіти дуже красиві, я навіть бачила колись, як дехто їх ніжно фотографує. Ми зараз все підряд фотографуємо, але чому й не сфотографувати квіт картоплі? Ну і поради, звичайно, як викопувати картоплю, як, картоплю, як її зберігати. Я навіть не буду про це зараз говорити. Українці це прекрасно всі знають, що вона повинна бути суха і в сухому вигляді, і так далі, і так далі, в темному приміщенні, у погребі. І скоро почнеться вже ці закупи мішків на базарах, і люди будуть заготовляти її собі в погреби. Ну ось сьогодні така вийшла картопляна зустріч у нас з вами по сезону. Про погоду особливо нема чого багато розказувати, ще в сухому підсумку. Спекотний захід, нарешті територію України скрізь очікується комфортна температура повітря, прохолодніше на Сумщині, без опадів, антициклональний характер погоди. Як завжди, будь ласка, ставте лайки, приєднуйтесь до мого YouTube каналу. Усіх завжди дуже рада бачити і поспілкуватися. Усіх люблю.